Дітки, пограємося з нашими пальчиками. Тож приготувалися. Сніг літає, сніг кружляє, а ведмідь в берлозі спить. Спить, спить до весни, спить сопе і бачить сни. Сніг літає, сніг кружляє, а зайчик спить? Ні, не спить. Скачить зайчик по лужку, по біленькому сніжку. Повторюйте ще раз. Сніг літає, сніг кружляє, а ведмідь в берлозі спить. Спить, спить до весни, спить сопе і бачить сни. Сніг літає, сніг кружляє, а зайчик спить? Ні, не спить. Скачить зайчик по лужку, по біленькому сніжку. Приємно було грати. До зустрічі, малята!